Починаємо з повідомлень про актуальні тривоги. Повітряні сили повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння з півдня. Наразі тривога оголошена у південних, центральних та східних областях. Тож подбайте про свою безпеку та перебувайте в укриттях. Наймасованішу комбіновану атаку від початку Великої війни цієї ночі пережила Україна. Пошкодження зафіксовані в 11 областях. Під ворожими ударами опинилися переважно західні регіони. Інформації про загиблих наразі, на щастя, немає. За даними командування повітряних сил, російська армія випустила по наших містах і селах понад 7 сотень ударних дронів, 7 крилатих ракет. Кількома хвилями росіяни запустили 6 аеробалістичних ракет «Кинджал». І це новий антирекорд, який окупанти оновили менш ніж за тиждень. Адже попередня рекордна кількість ворожих цілей була зафіксована лише минулої п'ятниці. Захисникам українського неба вдалося знешкодити 711 з 728 ударних безпілотників, збиті також всі крилаті ракети. За інформацією наших повітряних сил, влучання ворожого залізяччя зафіксовано у 4 місцях, ще в 14 локаціях впали збиті ворожі цілі. На масштабну атаку Росії проти українських міст відреагував президент Володимир Зеленський.
Це показова атака, і саме зараз, коли було стільки спроб досягти миру, припинити вогонь, і тільки Росія все відкидає. Черговий доказ, що потрібні санкції, болючі санкції проти нафти, яка вже понад 3 роки війни накачує військову машину Москви грошима. Вторинні санкції проти тих, хто купує цю нафту та спонсорує вбивства. Партнери знають, як натиснути так, що Росія буде змушена думати про завершення війни, а не нові удари. Кожен, хто хоче миру, повинен діяти.
Основним напрямком ворожої атаки цієї ночі був Луцьк. На місто запустили рій дронів, аеробалістичні ракети «Кинджал» та крилату ракету. Лише дивом минулося без постраждалих та суттєво пошкоджена цивільна інфраструктура. З нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка Катерина Курбанова. Катерино, вітаю. Як місто пережило цю важку ніч і які наслідки обстрілу?
Вітаю, Оксано. Ця ніч була справді для нас непростою, адже для Луцька це була найбільш масована атака ворожих безпілотників і ракет за час повномасштабного вторгнення. Усього ворог випустив понад півсотні ударних безпілотників та 5 ракет. 5 годин тривала тривога, і весь цей час наші сили протиповітряної оборони вели бій з ворожими цілями. На щастя, інформації про постраждалих та жертв поки не надходило.
Найбільш масований обстріл ворожими повітряними цілями, близько 50 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» і інші, а також 5 ракет, 4 кинжали і одна крилата ракета. Це дуже потужний удар, найбільш масштабний. Фактично ми абсолютну більшість ночі чули вибухи, чули звуки роботи протиповітряної оборони нашої.
Та от значних пошкоджень зазнали цивільні об'єкти. Внаслідок атаки згоріли гаражі та автівки в одному з кооперативів. Багато потрощено. Вогонь рятувальники приборкали та подекуди ще тліють гаражі. Власники рятують те, що лишилося. Після відбою одразу кинулися туди, аби забрати вцілілі машини. Говорити людям важко, дехто мав тут майстерні, від яких нічого не залишилося.
Я займаюся автомобілями. Дзвонять хлопці, заберіть, встигли вигнати, дякуючи цьому чоловіку. То лишилося від нього тільки, мабуть, залишки. Цілу ніч не спали, було тіло над головою. Тут такий жах. Дружина з дітками була в ванні.
Машин гляньте, скільки стоїть. То зранку приїхали 5 годин, щоб відганяти машини чи ще щось. Жесть. Ну, гаражі згоріли, машини.
Також, за інформацією міського голови, постраждало і одне з луцьких підприємств. Нині на місцях працюють усі відповідні служби. Вони оцінюють збитки, а також документують злочини росіян. Поки у мене це вся інформація на цю мить. Студія.
Дякую, Катерино. Це була наша власна кореспондентка Катерина Курбанова з Луцька, куди росіяни цієї ночі запустили півсотні дронів та 5 ракет. В місті пошкоджена інфраструктура, інформація про постраждалих поки не надходила. Десятки дронів російські війська цієї ночі спрямували на Київщину. В Броварах внаслідок атаки поранена 44-річну жінку. Про це повідомляє місцева влада. З травмою грудної клітини потерпілу доправили до лікарні. А в селі Требухів, це так само Броварський район, від уламків ворожого безпілотника спалахнула масштабна пожежа. Її наслідки нині ліквідовують рятувальники. Вогонь охопив 8 тисяч квадратних метрів, на щастя, минулося без потерпілих. Ще троє мирних жителів постраждали, коли російські війська атакували кількома дронами селище Недригайлів на Сумщині. Одного з потерпілих ушпиталили з опіками. У населеному пункті потрощені 12 приватних осель, будівля СТО та автівки. Наслідки російського удару фіксують і на Житомирщині. У двох населених пунктах області спалахнули пожежі. Вогонь охопив будівлю столярного цеху та господарські споруди. У двох багатоповерхівках повилітали вікна. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Міністр оборони США Піт Гегсет не радився з Білим домом перед призупиненням поставок зброї Україні. Про це з посиланням на свої джерела повідомляє CNN. П'ятеро співрозмовників телеканалу, обізнаних у ситуації, стверджують, що Гегсет не поінформував Білий дім про те, що вирішив поставити на паузу постачання зброї Україні. Спецпредставник Трампа з питань Росії і України Кіт Келлог та держсекретар Марко Рубіо також нічого не знали і вперше почули про ситуацію з преси.
We will take in
Дональд Трамп та речниця Білого дому Керолайн Лівіт ухилилися від підтверджень чи спростувань, чи було таке рішення Гегсета одноосібним.
thus far this year, and that with the tariffs, the latest tariffs not having started Минулого тижня Пентагон припинив постачання деякої зброї в Україну. Ви схвалили цю паузу?
Ми хочемо розмістити там оборонну зброю, тому що Путін погано поводиться з людьми. Він вбиває їх дуже багато. Тому ми відправляємо оборонну зброю в Україну. І я це схвалив.
Цей епізод підкреслює часто хаотичний процес ухвалення політичних рішень в адміністрації Трампа, і особливо це стосується Гегсета та його Міністерства оборони. Ця пауза стала другим випадком у цьому році, коли Гегсет ухвалив рішення зупинити постачання американської зброї в Україну, чим спантеличив високопосадовців національної безпеки США.
Минулого тижня стало відомо, що Пентагон призупинив передання Україні частини артилерійських боєприпасів і засобів протиповітряної оборони, пославшись на необхідність збереження зброї для захисту від інших загроз. Однак вже 7 липня Трамп оголосив, що Сполучені Штати повинні надіслати Україні зброю для захисту. За даними порталу Axios, Трамп розпорядився відправити Україні 10 ракет-перехоплювачів для «Петріот», а також тисне на Німеччину, аби та продала одну зі своїх батарей «Петріот» Україні. Крім того, за інформацією The Wall Street Journal, президент США розглядає можливість теж передати Україні додаткову систему «Петріот». Троє загиблих і ще 11 людей поранені за добу внаслідок російських обстрілів Донеччини. Ворог активно б'є саме по цивільній інфраструктурі. Під ударом минулої доби було 16 населених пунктів. Дві авіабомби окупанти скинули на Білицький і вбили двох людей. Ще один загиблий – це житель села Новий Донбас Добропільської територіальної громади. Він дістав смертельні поранення під час атаки FPV-дроном на автомобіль. Від численних вибухів здригалася і Костянтинівка. Російська армія завдала по місту 8 ударів керованими авіаційними бомбами, гатили зі ствольної артилерії. Руйнувань зазнали 6 будинків та заклад освіти. Загалом в області внаслідок обстрілів пошкоджено понад півсотні цивільних об'єктів, з них 43 – це житлові будинки. Вони завозять у населений пункт, де точаться запеклі бої, боєприпаси, їжу, воду, евакуюють поранених та доправляють піхотинців на позиції. Їх не часто можна побачити на екрані, але робота екіпажів бойових машин вкрай важлива на фронті. В яких умовах працюють механіки, водії та навідники таких екіпажів в Часовому Ярі, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Забезпечення, БК підвозимо, людей завозимо, вивозимо 30-х. Таке таксі.
Таксі?
Першої лінії, так.
Тільки ви, на відміну від таксі, потрапляєте під обстріли і по вас гатять. Ви одна з першочергових цілей.
Ну, да. Це перший <laughs> мінус, який є в цій професії.
Це механік-водій бойової машини піхоти М113 на псевдо Мартин. Американська розробка часів війни у В'єтнамі по швидкості, броні і прохідності, каже, на порядок вище радянських БТРів.
Коробка передач, штурвал, газ, тормоз, ручник. Открыть, закрыть аппарель. Все.
Яка швидкість у неї може бути?
Ну, по ТТХ вообще 60 км в час. А разгоняла до 80, до 70.
Ось вона, їхня машина, мчить по Часовому Яру. Попереду м'яка іграшка, слоненятко і танк.
Выгружайтесь тут! Финально, ваша точка туда, туда бежать до машины сгоревшей! Бегом!
Це мехвод Мартин разом із навідником Кіндером, якого ви теж зараз побачите ближче, вивантажують карандашів, тобто піхоту, і паралельно відстрілюються.
Дальше, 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 дальше. Карандашів скину не на точку. Ближче, ближче скину. Там дорога перекрита, я не заїду далі. Та давай!
Ми стараємося більше хвилини не стояти. За хвилину часу ми маємо вигрузитися.
Треба мати неабиякий досвід, щоб на автоматі робити правильно.
Трохи на автоматі, трохи допомагаю, трохи кричу. Все, кричу
Кричу. А що ви їм кричите? Швидше?
по-своєму.
Тільки іншими словами.
Так. Ну, бо треба швидше. Ну, машина не може довго стояти. Зразу починають арта бити.
Отстрелюй, отстрелюй зад, зад, отстрелюй, праву сторону. В ту сторону, хуярь.
За один такий рейс за однією цією машиною може полювати відразу кілька FPV. Тому бійцям довелося зробити для своєї М113 ось такий мангал, як кажуть зараз на Сході.
Це, ну, защита від дронів. Але ми їздили ще в час, як то у нас не було. То ми недавно защиту поставили. Ну тут в мене бранік стоїть.
Кожен раз, кожен виїзд прилітає, і кожен раз треба як можна швидше заїхати, розгрузитися, забрати людей і виїхати.
Зараз на екрані ви бачите QR-код, відсканувавши який зможете підтримати бійців 24-ї бригади імені короля Данила, що вже понад рік боронять ділянку фронту в Часовому Ярі та околицях. Це один із флангів, прориваючи який росіяни намагаються вийти і захопити Костянтинівку. Сили у росіян тут сильно переважають.
Ну, тут один сильний мінус з'явився. Ми зараз до позиції в ясну таку погоду, навіть якщо маленький дощик іде, то ми не зможемо доїхати. Вони зараз літають на FPV-шках різних частотах.
Обидвоє, і мехвод Мартин, і навідник кулемета Кіндер, були у піхоті. Кіндер пройшов Бахмут, Мартин дістав поранення на самому початку вторгнення і став водієм. Тож обидвоє добре знають, яким важливим ланцюгом у війську є екіпажі бойових машин піхоти. Підвести боєкомплект, провіант, воду, забрати поранених і якось вціліти самим.
Давай, быстрее!
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
Українські військові знищили ще один російський ЗРК «Бук» вартістю 10 мільйонів доларів. Про це повідомляють сухопутні війська. Успішним спільним полюванням на ворожий зенітно-ракетний комплекс відзначилися бійці бригади «Чорний ліс» і 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд». Окупанти намагалися сховати «Бук» в зеленці, але український безпілотник помітив сховок, і дорогий ворожий комплекс був успішно знищений. Загалом за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили понад 400 одиниць ворожої техніки, зокрема 5 танків, 2 бойові броньовані машини та 68 артилерійських систем, а також більше тисячі ворожих армійців. Такі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин, тож до зустрічі.